Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную разом із фіксиками здійснити подорож до країни здоров'я. Шпуля підготувала для нас дуже багато загадок. Давайте спробуємо їх відгадати. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький. Що допомагає нам розчесувати наше волосся? Вірно, гребінець. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що нам допомагає вимити ручки від бруду? Так, це мило, молодці. Полотняна доріжка витирає ручки й ніжки. Чим ми витираємо ручки та ніжки? Вірно, рушничком. Щітка ця непроста, вона у кожного своя. З пастою не розлий вода, чистить зубки нам вона. Так, це зубна щітка та паста, молодці. Сімка теж хоче з нами пограти. Вона хоче переконатися, чи добре ви знаєте, для чого потрібні різні предмети гігієни. А Нолик просить нам йому допомогти. Він не знає, якою частиною тіла можна зробити певну дію. Давайте йому допоможемо. Як ви думаєте, якою частиною тіла ми можемо почути спів пташок? Вірно, за допомогою наших вушок. Якою частиною тіла ми можемо відчути смак солодощів?
Так, за допомогою ротика, бо у ньому живе язичок, який може відчувати смаки. Якою частиною тіла ми відчуваємо запах квітів? Так, за допомогою носика. За допомогою чого ми можемо відчути, який м'якенький котик? Вірно, за допомогою наших рук. Яка частина тіла допоможе нам зіграти у футбол? Так, це ноги. А якою частиною тіла ми намалюємо картину? Звичайно, руками. Фіксики дуже хочуть нам розповісти декілька правил, які допоможуть нам бути здоровими. Чисть зубки кожного дня зранку та ввечері. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Прибирай свої іграшки на місця. Намагайся дотримуватися режиму дня. Вживай побільше фруктів та овочів. Не сиди довго за переглядом мультфільмів, адже від цього залежить твій зір. І, звичайно, менше вживай газованої води та солодощів, адже це псує наші зуби. Ось скільки ми нового дізналися. А тепер давайте згадаємо, для чого ж потрібно мити руки з милом? Так, тому що у нас на руках є мікроби, і позбутися їх нам допоможе мило. А чому не можна довго дивитися телевізор? Бо можуть боліти очі і погіршиться наш зір. А як ви думаєте, чи можна одним рушником витирати обличчя і ноги? Звичайно, ні. Для цього потрібні окремі рушники. Молодці, дітки, ви гарно впоралися із усіма завданнями, але, на жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення!